За словами експертів, щоб їжа добре перетравлювалась, її слід довго жувати, не менше 30 разів. Однак крокодили, незважаючи на низку гострих зубів, зовсім не жують. За допомогою сильних щелеп крокодили розривають здобич на шматки і проковтують їх повністю. Які ще особливості мають плазуни, розказуємо у відео. У XVIII столітті дослідники об'єднували амфібій і рептилій в одну групу. І хоча сьогодні ці тварини становлять два різних класи, вони мають тривалу спільну історію. А чи знаєш ти, хто з'явився першим – земноводні чи плазуни? Сучасні вчені вважають, що першими на суходіл вийшли земноводні. Сталося це ще наприкінці девонського періоду. Земноводні розпочали освоєння суходолу, але далеко не пішли, адже розмножувались вони тільки у воді. Щоб освоїти суходіл, були потрібні суттєві зміни. Наприклад, дихання за участю грудної клітки, що замінило шкірне дихання. Змінилася шкіра, вона стала сухою, покрилась роговими лусочками, що запобігає втраті води через покриви. Отже, можна заселяти навіть найпосушливіші місця і не залежати від наявності поруч водойми. Такі пристосування призвели до появи в кам'яновугільному періоді рептиліоморфів. Від них відокремилися синапсиди, від яких пішли ссавці, а також завропсиди, предки сучасних рептилій. Останні дали початок трьом основним еволюційним лініям – черепахам, лепідозаврам і архозаврам. Від лепідозаврів пішли лускаті і дзьобоголові, а від архозаврів – крокодили і динозаври. Багато динозаврів вимерло, але одна з груп збереглась і розвинула здатність до польоту. Сьогодні нащадків динозаврів ми називаємо птахами. На сьогодні клас рептилії включає 4 ряди – лускаті, дзьобоголові, крокодили і черепахи. Краще їх зрозуміти допомагає герпетологія – наука, що вивчає рептилій. Тож заглянемо і ми на кілька хвилин у світ плазунів. Дзьобоголові є найменшим за чисельністю рядом рептилій. У сучасному світі лише два види роду гатерія, що живуть на островах Нової Зеландії. Ці тварини схожі на ящірок довжиною до 80 см із шипами уздовж спини. Гатерії мають третє око, або ж тім'яне. Це світлочутливий орган, що міститься під шкірою на голові. Він важливий для орієнтування у просторі, терморегуляції та регуляції добових і сезонних ритмів. Також у гатерій відсутня барабанна перетинка, яку, наприклад, мають ящірки.
Представників ряду черепахи можна впізнати за міцним кістковим панциром, який зовні вкритий роговими щитками. Панцир виконує захисну функцію. У разі небезпеки, наприклад, нападу хижака, черепаха втягує голову, кінцівки і хвіст у панцир. Інша особливість – черепахи не мають зубів, натомість щелепи покриті роговими чохлами. Живуть черепахи на суходолі, а також у прісних і солоних водоймах. Наприклад, черепаха зірчаста належить до сухопутних і мешкає на території Індії, Пакистану та Шрі-Ланки. Болотна черепаха європейська є прісноводною. Тривалий час вона була єдиним видом черепах, що мешкає у водоймах України. Однак зараз також можна знайти червоновуху черепаху родом із Північної Америки. В Україні вона є інвазійним видом. Шкіряста черепаха – морська мешканка і живе у водах Атлантичного, Тихого і Індійського океанів. Щоб краще плавати, її кінцівки перетворилися на ласти. На сьогодні шкіряста черепаха є найбільшою черепахою у світі. Її довжина може сягати понад 2 метрів, а маса – 600 кілограмів. Для крокодилів характерне видовжене тіло, зовні вкрите роговими щитками. Між пальцями задніх ніг є плавальні перетинки. Крокодили обрали напівводний спосіб життя. Можуть сховатися у водоймі, причому очі та ніздрі виступають над водою, і чекати, поки хтось прийде на водопій. Крокодили – хижаки і живляться усіма тваринами, що попадають їм у зуби. Але не хвилюйся, у річках України ці плазуни не водяться. На сушу крокодили теж виходять відпочити, погрітися на сонці чи відкласти яйця. Може, ще якісь справи мають. Часто крокодили лежать із відкритою пащею. Так вони охолоджуються за допомогою випаровування води зі слизової оболонки рота. Усіх представників крокодилів об'єднують у три родини – це крокодилові, гавіалові та алігаторові. Представником крокодилових є крокодил гребенястий, що мешкає на території Північної Австралії і Південно-Східної Азії. На сьогодні цей плазун є найбільшим крокодилом, довжина його тіла може перевищувати 6 метрів. Крокодил нільський, розповсюджений в Африці, трішки поступається гребенястому розмірами. До трійки найбільших крокодилів світу також належить гавіал індійський. Він представник родини гавіалових і розповсюджений в Азії. Впізнати гавіала можна за довгою вузькою щелепою. А ось на екрані представник родини алігаторових – алігатор місісіпський, поширений у східно-південній частині США. Він доволі крупний, довжина тіла самців у середньому 4-4,5 метра.
І тут може постати питання: як відрізнити крокодила від алігатора? По-перше, зверни увагу на морду рептилії. На відміну від крокодилів, алігатори мають ширшу морду. По-друге, дивися на посмішку плазуна, коли паща стиснута. У крокодила видно і верхні, і нижні зуби, особливо виділяється великий четвертий зуб на нижній щелепі. А ось в алігатора цей зуб закритий верхньою щелепою. Ряд лускаті найчисельніший. До нього належать рептилії, покриви яких мають рогову луску і щитки, як от ящерки. Найбільшою ящеркою є комодський варан, що живе на островах Індонезії. Завдовжки тіло цієї ящерки у середньому до 2,6 метра. Гекони, агами та ігуани теж належать до лускатих. Як і дракон. Щоправда, маленький, до 22 см завдовжки. Знайомся, ящерка дракон летючий, що живе на деревах у тропічних лісах Південно-Східної Азії. Завдяки шкірястим складкам на боках тулуба ця рептилія може планерувати в повітрі. На деревах живуть і хамелеони, як от хамелеон звичайний. Чіпкі кінцівки і хвіст дають йому змогу міцно триматися на гілках дерев. Трапляються хамелеони переважно в Африці і на Мадагаскарі. Вони мають виразні очі, що можуть дивитися в різні боки. У хамелеонів довгий язик, що може навіть перевищувати довжину тіла. За допомогою язика ці рептилії за лічені секунди вловлюють комах. Барабанної перетинки немає. Але головна особливість хамелеонів – зміна кольору. Завдяки пігментам у шкірі вони можуть змінювати колір залежно від умов навколишнього середовища. Також за допомогою зміни кольору хамелеони спілкуються, наприклад, можуть повідомити про небезпеку. Змії – також представники лускатих. Залежно від виду, змії можуть жити як на суходолі, так і у водоймах. Наприклад, у Південній Америці біля води живе анаконда зелена. Це неотруйна і доволі велика змія завдовжки в середньому до 5-6 метрів. Також неотруйний і більший пітон сітчастий, поширений в Азії. Довжина тіла цього плазуна в середньому 5-7 метрів, хоча деякі особини можуть бути і більшими. Змії можуть заполонити цілий острів. Бразильський острів Кеймада Гранді – одне з найнебезпечніших місць на землі. Жодних туристів. Цей острів є домівкою для багатьох змій, зокрема дуже отруйного ботропса острівного. Щелепи змій з'єднані еластичними зв'язками, що дає змогу дуже широко розкривати пащу, навіть на 180 градусів, і заковтнути жертву. Грудної клітки змії не мають, що полегшує просування великої здобичі травною системою.
Лускаті поширені і в Україні, наприклад, ящерка прудка, ящерка живородна і ящерка зелена. Жовтопуз безногий або жовтопузик і веретільниця ламка є безногими ящерками. Вони не мають кінцівок і схожі на змій, яких теж можна зустріти на нашій землі. Наприклад, неотруйними є вуж звичайний, полоз лісовий і полоз жовточеревий. І тут може постати питання, як же відрізнити безногу ящерку від змії? Варто звернути увагу на погляд плазуна. Змії мають прозорі і нерухомі повіки, тому вони не кліпають очима, а повіки ящерок рухомі. В Україні також живуть три види отруйних змій. Усі з родини гадюкових – гадюка степова, гадюка звичайна і гадюка Нікольського. Розпізнати гадюкових можна за темними зигзагоподібними смужками, що прикрашають їхню спину. Хоча дорослі особини гадюки Нікольського повністю чорні, а кінчик хвоста знизу жовтий. Також для цих змій характерні вертикальні зіниці. Щоб паралізувати жертву, отруйні змії на верхній щелепі мають спеціальні отруйні зуби, через які витікає отрута з отруйних залоз. Змії можуть ховатися під камінням, у траві, листі, під поваленими деревами, біля водойм тощо. Тож перед тим, як кудись сісти, постукай палицею. Хоч барабанної перетинки змії не мають, вони добре вловлюють вібрації землі. Ступай обережно, щоб ненароком не наступити на змію, адже у відповідь вона може вкусити. Тоді слід негайно звертатися за медичною допомогою. Запам'ятай, виділяють чотири ряди сучасних рептилій – дзьобоголові, черепахи, крокодили і лускаті. Дзьобоголові, представником яких є гатерія, мають третє тім'яне око, але не мають барабанної перетинки. Черепахи мають кістковий панцир, який зовні вкритий роговими щитками. Також вони не мають зубів, а їх щелепи покриті роговими чохлами. Представниками ряду є болотна черепаха європейська і червоновуха черепаха. Для крокодилів характерне видовжене тіло, зовні вкрите роговими щитками. Також вони мають плавальні перетинки між пальцями задніх ніг. До крокодилів належать крокодил гребенястий і алігатор місісіпський. Покриви лускатих мають рогову луску і щитки. До лускатих належать хамелеони, як от хамелеон звичайний, що мають чіпкі кінцівки і хвіст, довгий язик, здатні змінювати колір, але не мають барабанної перетинки. Змії і ящірки теж лускаті. Змії, наприклад, полоз лісовий, не мають грудної клітки і барабанної перетинки, але мають прозорі і нерухомі повіки. Натомість ящірки, наприклад, ящірка зелена, мають барабанну перетинку і рухомі повіки.
Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.